Студенти з Харкова, Києва, Запоріжжя, Чернігова і всіх полтавських вишів обговорювали реформу місцевого самоврядування, зокрема децентралізацію влади в Україні протягом регіонального етапу студентської республіки.
Для того, щоб будувати розвинену країну, для того, щоб мати сильне суспільство, потрібно надавати повноваження простим громадянам, брати участь у державотворчих процесах і в управлінні своїми місцевими громадами.
Власні думки щодо децентралізації актив Полтавської студреспубліки презентував під час круглого столу у краєзнавчому музеї. Запросили на нього експертів та представників органів місцевої влади. Секретар Полтавської міської ради Оксана Деркач зазначила, реформування органів місцевого самоврядування зараз на часі, а ідеї, що зародилися у молодіжному середовищі, заслуговують на увагу.
По нашим ідеям, ті, те, що є найважливіше для муніципалітету, для громадськості міста, ті, те й повинно переноситися вниз. Ну, наприклад, це містозабудова, тому що ну, місту, містянам краще знати, як повинно виглядати їх місце, як його забудовувати.
шістнадцять років поспіль студентська республіка збирається на Полтавщині. Цього разу впродовж трьох днів студенти обговорювали ситуацію в державі і запропонували принцип динамічної децентралізації, про який і розповіли під час круглого столу.
Динамічна децентралізація відрізняється від децентралізації як такої тим, що кожний окремий орган місцевого самоврядування матиме скільки повноважень, скільки сам їх потребує, скільки сам для себе визначить і скільки за ту кількість повноважень, за яку готовий взяти на себе відповідальність.
Найближчим часом, обіцяють студреспубліканці, свої напрацювання у галузі децентралізації влади вони надішлють до Міністерства регіонального розвитку, Верховної Ради, Президента та Прем'єр-міністра України.